Сексуальні меншини планують проведення гей-параду у Києві. Українська громадськість проти. Говорить, що пропаганда гомосексуалізму руйнує моральні цінності народу. Російська влада не дозволила проведення гей-параду у Москві. Чи потрібна заборона подібних заходів і пропаганди гомосексуалізму в Україні? Ходімо до народу і запитаємо його думку. Трухана Востра, відра парк. чтобы детей было наших поменьше. И пускай тусуются себя, любят друг друга. Там, и так Или дети будут на пароходе на Днепре. чтобы не... Пускай там это, они сами по себе. Так, а не надо там тут... У меня дети, уже хоть и взрослые, но есть и поменьше там, мои друзья. Зачем это им надо? Вот и все. Остров, корабль. Навіть якби я побачив в Києві тут перед собою гей-парад, навряд чи я став би геєм. Просто із-за того, що хтось кудись збирається. би мовити, я не вважаю, що ну, якби тут проходив парад наркоманів, це була пропаганда, звісно. А парад гей сексуальних меншинств, це ну, я не вважаю це пропагандою, як мінімум, тому що навряд чи хтось... Сильно вважатиме, що стати геєм це круто. Я теж хочу бути в тій толпі, я теж зараз піду там, свого друга. за напашу. Я не вважаю, що якась буде суттєва пропаганда. Просто вони хочуть сказати, що вони існують. Сказати світу, що треба до них нормально ставитись. Ставишся нормально, все, досить. Ну і далі гуляй з дівчатами. Мені Це неприємно, що по цьому славній вулиці як щати, от. люди, які я не кажу, не погані, це не такі хороші, люди, але я їх не знаю. Я душі. Просто вони виражають свою. Я не сказати, що вони там погані. Може, вони виражають свою позицію, але вони виражають її неправильно. Я проти того, що їм давали дітей на виховання, тому що вони нічого добре не навчать. Має бути сім'я, має бути гармонія, не може бути гармонія між чоловіком і чоловіком і жінкою. Це, це дві різні речі. Це... Тому для... Я вважаю, для мене це проти. А для когось моє це і добре, я не знаю. Це діло кожній людини, яка ну, десь трялося, або буде е мати уявлення про таких людей, або має такі, я не знаю. Такі. Але я вам скажу, що вперше, що духовно це гріш. Думаю, немає. Е людина така вона не може дати, е дати майбутньому поколінню щось, та, вона може навчити, як заробляти гроші, як добувати якісь копали, як розвиватися, але да? вона не може дати людині. Внутрішнього стержні. Ну, ну, я вважаю, що такі люди вони бідні в душі. Мітакаються, що вони в душі бідні. Ми не знаю. Може, може їх побачив, може, може вони поговорюся, або скільки тут буде, подивимося, може вони ділі є нормальними, я не знаю. Я просто не ніколи не бачив таких штук ну, у нас, в Україні. Ну, і ніколи на таких штуках не було. До таких людей мені ну, я здається нормально відношусь. Мені ну, все одно людина має право на щастя все останнє. Але чесно, мені здається, що це якось зайве. Ці ось е паради. Мені здається, це якось. ну, Ні.